Після програного поєдинку проти Бразилії стосовно Сербії залишалося своєрідне відчуття недосказаності. Зіркова атакувальна та півзахисна лінії білих орлів фактично не мали шансів проявити себе в захисній моделі гри проти пентакампеонів, яку цілком справедливо обрав Драган Стойкович. А за кілька годин до матчу другого туру в лавах збірної Камеруну спалахнув скандал. Тренер команди Рігобер Сонг та зірковий голкіпер Андре Онана не змогли дійти згоди стосовно функціоналу воротаря. В одному з попередніх випусків ми згадували, що Онана здійснив рекордну серед кіперів кількість дотиків до м'яча за межами штрафного майданчика в поєдинку проти Швейцарії і загалом дуже активно брав участь у білдапі. А от Сонг начебто вимагав від воротаря Інтера частіше залишатися на лінії і узагалі діяти в більш традиційній манері для гравців його амплуа. Поспілкувавшись на підвищених тонах, Сонг та Онана не змогли знайти компроміс. Ба навіть більше, після цієї розмови Андре зібрав речі і покинув табір збірної. Залагодити конфлікт спробував навіть Самюель Етоо, місцева легенда, а нині ще й глава Камерунської федерації футболу, але безуспішно. Власне, час іде, а в збірній Камеруну дещо залишається незмінним. Майже на кожному з останніх чемпіонатів світу, де були присутні неприборкані леви, колектив роздирали постійні внутрішні конфлікти. Зрештою, після такого Сонг випустив у старті резервного кіпера Девіса Епасі, який, тільки уявіть, представляє дев'яту команду чемпіонату Саудівської Аравії. І це для того потрібно було конфліктувати з Онана? Бог з ними. Камерун же у звітній зустрічі дав сербам розгулятися. І на початку матчу тільки один Мітрович змарнував кілька непоганих нагод. Натомість самі неприборкані леви забили мало не з першої ж своєї можливості. Після зразкового розіграшу кутового м'яч на дальній стійці замкнув ніким не прикритий Шарль Кастеллето. Пропущений гол по-спортивному розізлив сербів, і вони повністю захопили ініціативу в другій половині тайму. Це вилилось у два м'ячі камерунцям у роздягальню. Відзначилися Страхінья Павлович і Сергій Мілінкович-Савич. На другий тайм Сербія не збавила обертів і на п'ятдесят третій хвилині провела найкрасивішу гольову комбінацію на той момент розіграшу турніру у Катарі, ідеально розкатавши оборону Камеруну. Після цього Рігобер Сонг змушений був уже вносити корективи. І вихід Венсана Абубакара, напевно, нагадав неприборканим левам ціль, яку перед командою ставив легендарний Самюель Етоо. Щонайменше гра у фіналі Мундіалю. Нападник відразу взявся за справу. Спершу створив дві нагоди, а потім двічі із хірургічною точністю результативно зіграв на лінії офсайду. До того ж, у першому випадку лише новітня технологія напівавтоматичної фіксації положень поза грою вказала на помилковість сигналізування порушення правил при взятті воріт.
У другому Абубакар також, вискочивши на побачення з голкіпером, викотив м'яч на Шупо-Мотінга, який не схибив. До захисників сербської команди та їхніх офсайдних пасток питань залишилося ой як багато. Хоча взагалі захист камерунців у цьому матчі взагалі недалеко втік. Хоча це було весело. Після цього, схоже, в обох команд закінчились сили, адже за наступні двадцять п'ять хвилин ні Сербія, ні Камерун так і не створили реальних нагод. Результативна нічия залишає обом командам теоретичні шанси на вихід до плей-офф. Сербів у третьому турі очікує надпринципова зустріч проти Швейцарії. А от Камеруну випаде значно складніше завдання. Їм протистоятиме Бразилія. Збірні Бразилії та Швейцарії підходили до очної зустрічі в другому турі, маючи по три очки та знаючи результат матчу Камерун-Сербія. Це означало, що перемога у цій грі зі стовідсотковою вірогідністю забезпечувала вихід у плей-офф. Однозначним фаворитом цього матчу була збірна Бразилії, яка, однак, мала значущі кадрові проблеми. Через ушкодження гру пропускав Неймар, лідер і головна зірка команди. Його місце під нападником зайняв Лукас Пакета, який у матчі першого туру проти Сербії грав в опорній зоні. Це за ланцюжком звільнило місце в основі для Фреда, який створив зв'язку з Каземіро, своїм партнером по Манчестер Юнайтед. Іншою проблемою була позиція правого захисника. На заміну Даніло було декілька варіантів. Дані Алвес, який уже перебуває в передпенсійному віці і грає у чемпіонаті Мексики, Фабіньо з Ліверпуля, який проводить не найкращий сезон та давно вже не грав на позиції правого фулбека, або Едер Мілітао з мадридського Реала, який за основною позицією все ж є центральним захисником та не дає тієї якості в атаці, як традиційні латералі. Саме він і вийшов на поле. Перший тайм видався дуже небагатим на події. За сорок п'ять хвилин було нанесено лише три удари в бік воріт. І жодна з цих спроб не належала збірній Швейцарії. Другий тайм був не набагато кращим, але він хоча б подарував нам один забитий м'яч. Каземіро отримав занадто багато свободи у штрафному майданчику і красиво пробив під стійку без шансів для Яна Зомера. До речі, швейцарці жодного разу по воротах Алісона так і не влучили. А взагалі голкіпер Ліверпуля на нинішньому мундіалі взагалі перебуває без роботи, адже серби в першому турі теж не завдали жодного удару в площину його володінь. Як підсумок, пентакампеони вже сімнадцять поєдинків поспіль не програють на груповій стадії чемпіонатів світу, що є рекордом турніру, а також набирають шість із шести можливих при нулю пропущених, та вже точно у плей-офф. А Швейцарії в останньому турі потрібно лише не програти сербам.
Усі найактуальніші новини на порталі футбол крапка ю а.
Ще один багатий на голи та події матч подарували нам збірні Південної Кореї та Гани. Окрім великої кількості забитих м'ячів, схожість із попередньою грою за участю Камеруну та Сербії прослідковувалась і по ходу зустрічі. До прикладу, в обох поєдинках поки одні створювали моменти, інші їх реалізовували. Вже до тридцять четвертої хвилини Гана зусиллями Салісу та Кудуса вела в рахунку два нуль. У корейців вже перестало виходити практично все. Хотілося би дізнатися, що саме сказав Паулу Бенту своїм підопічним у роздягальні. Адже по перерві на полі з'явилася уже кардинально інша Південна Корея. Агресивна, пресингуюча й упевнена в собі. Тож не дивно, що вже за п'ятнадцять хвилин азійські тигри встигли здійснити камбек та повернутися у гру. Однак далі у справу втрутилася справжня ганська магія. Інакше складно пояснити, як чорні зірки примудряються реалізовувати буквально кожен свій момент. Із шести ударів у рамку воріт суперників за дві гри на мундіалі ганці примудрилися витиснути п'ять голів. Гані вистачило всього однієї атаки на шістдесят восьмій хвилині, яку вдало реалізував Мохамед Кудус. три два і наступні півгодини пройшли у безперервних атаках корейців, які захист чорних зірок з величезними зусиллями ліквідовував. А закінчилось протистояння скандалом. Рефері матчу Ентоні Тейлор вирішив не давати корейцям право на виконання кутового та просигналізував про завершення гри. Португальський наставник корейців Паулу Бенту був настільки розлючений таким рішенням арбітра, що накинувся на нього, за що й був вилучений. До речі, на цьому чемпіонаті світу судді показали лише одну жовту та одну червону картки тренерам команд. Обидві отримав саме Паулу Бенту. Гірчичник у першому турі і вилучення в другому. Зрештою, Гана набирає перші три очки на нинішньому мундіалі і здобуває лише п'яту перемогу на світових форумах у своїй історії. Першу аж із дві тисячі десятого року. Португалія підходила до протистояння з Уругваєм із доволі неприємною статистикою. Лише в одному з попередніх дев'яти поєдинків проти південноамериканських команд європейським бразильцям вдалося перемогти. До того ж, саме Уругвай вибив португальців в одній восьмій фіналу попереднього мундіалю завдяки дублю Едінсона Кавані. Можливо, саме це і змусило наставника Селеста Дієго Алонсо випустити Ель Матадора в старті, у той час як інший зірковий ветеран Луїс Суарес залишився на банці.
Окрім того, головний тренер латиноамериканців вирішив перебудувати схему своєї команди на п'ять три два. У центрі оборони поруч із Годіном та Хіменесом вийшов Себастьян Коатес. А на правому фланзі замість вікового Касереса, якому вже відверто бракує швидкісних даних, з'явився Гільєрмо Варела. У Фернанду Сантуша перестановки теж стосувалися захисної ланки. Нуно Мендеш замість Рафи Герейру зліва і Пепе в пару до Рубена Діаша, що безумовно додало спокою та холоднокровності. Після небагатого на моменти першого тайму португальцям вдалося відкрити рахунок доволі швидко по перерві. Після подачі Бруно Фернандеша і удару чи не удару Кріштіану Роналду м'яч опинився у сітці. Кріро вже встиг бурхливо відсвяткувати свій дев'ятий гол на чемпіонатах світу, що стало би повторенням рекорду Ейсебіо для гравців португальської збірної на мундіалях, проте після довгих суперечок ФІФА переписала гол на Бруну, оскільки, вочевидь, Кріштіану до м'яча так і не доторкнувся. А от після пропущеного м'яча Селесте заграли значно сміливіше. Питання: де була така яскрава атака в трьох таймах до цього в Катарі? Незрозуміло. І підопічні Дієго Алонсо були максимально близькими до того, щоб зрівняти рахунок. Але Максі Гомес, Луїс Суарес та Хеорхіан де Арраскаета свої моменти не реалізували. До речі, всі ці футболісти з'явилися вже по ходу зустрічі. А наприкінці основного часу арбітри призначили вже другий спірний пенальті на користь європейських бразильців. Безперечно, м'яч влучив у руку Хосе Марії Хіменесу, проте куди поділися всі ті рекомендації стосовно природнього положення руки? Центрбек Атлетіко стелився у підкаті, і рука, у яку влучив м'яч, була опорною. Менше з тим, за відсутності на полі Роналду, саме Бруно Фернандеш взявся виконувати пенальті і дуже впевнено його реалізував. До речі, у хавбека ем ю за два матчі у Катарі вже два плюс два за системою гол плюс пас. У дві тисячі двадцять другому році саме Бруно з великим відривом є найкращим бомбардиром збірної – сім голів в одинадцяти матчах. У Кріштіану для порівняння лише три в нинішньому календарному році. Таким чином, португальці слідом за французами та бразильцями гарантували собі вихід у плей-офф. А от Уругваю в заключному поєдинку проти Гани доведеться грати лише на перемогу. І як тут не згадати їхню дуель у чвертьфіналі чемпіонату світу дві тисячі десятого року? Ух, це буде дійсно гаряче! Підписуйтеся на YouTube канал «Будемо розбиратися». Попереду на вас чекає ще чимало цікавого та яскравого контенту.